Всім доброго дня! Запрошую на літературне читання всіх бажаючих. І так, сідайте зручніше і починаємо читати. Но перед тим, як ми почнемо, давайте пригадаємо, про що ж ми з вами вчора читали. А читали ми про те, як Мармусія знайшла свого брата. І так, читаємо далі. Греблі тепер чоловіки. Гребли тепер чоловіки, бо вже розвиднялося, треба було поспішати. Ніч розступалася широко, прокидалися птахи, зорі гасли і, на... і е, канули в безвісті, або, як казали стовуси, зорі гасли та світає. Он півні вже склювали все золоте пшоно на небі. Вони гребли й гребли без перепочинку. Ліс отступився вже, стре... стрелилися перед ними широкі луки, де снувався над травами рідненький туман. І тоді Чублик змахнув рукою. А то, що дивіться, на піску лежав перекинутий човен діда Лопоні. Хтось поламав і вес, і весло, і дідові вудилища, хтось, видно, вдарив на, надвоє, розбив об камінь і його дерев'яний шаплик. Вертутій вистрибнув на берег. Е, та тут теж якісь сліди, наче проходили страхолюди. Чублик гукнув діда, показав, треба де не до Версави, а швидше пливти до Кабанячої річки, он в той бік, куди плетуться сліди. Мармуся піднімала Чублика і гребла з такою силою, що сам Вертутій упрів, аби встигати за нею. А втім було чого покваплюватися. Оці зухвалі сліди розбою в, кор... в, в корчі музеї і тут над озером хіба можна терпіти у себе дома на своїй землі? А ще ранок, який от-от мав награнути розмореним сном, стулити їм очі, круто розвернулися, пропустили вперед Вертутія і погнали довбанки Кабанячою річкою проти напористої течії. Тут все нагадувало Чублику про його недавні пригоди, як вони тікали сизом скрізь спалений ліс, як рятувалися під водою, як налякали в човні того, хто того ж таки діда Лапоню, хоч і дуже квапились, та ранок випереджував їх. Заголубіло небо, світліш, просторіше стало в долині, червоні півні крилами змахнули на сході, розганяючи останні пасма темряві, і от із-за лісу викотилося велике, сліпучо ярче сонце. Мармуся одразу напнула на лице чорну хустку, стала неприступна, як мавританка, Чублики Вертуті затулилися від сонця долонями, гребти стало важко, сон, розмореність, втома гнітили страшною вагою, на, налягали їм на плечі й руки, і Чублик не помічав, як він уже зовсім сонний хилився Клював носом у коліно. Він тут би й заснув, та щось чуже і настрашливе розбудило його. Силою просто силоміць розтулив собі повіки. Вертутій й Мармуся ще гребли й важко наосліп, раз по раз стикаючись довбанкам, довбанками в береги. Та от їх щось насторожило. Три гори від щербатих скель гулом луною котилося в долину дикі перегуки, рев, типотіння. Чублик знав, що все те означає. З таким галасом починали погоню оті лісові приблуди. «Це вони, – сказав Чублик, – ті, що ганялися за нами». Тепер всі троє побачили здоровила в кошлатих плащах, накидках летіли, стрибали через кущі, неслись долиною до кабанячої річки. Видно, щось їх дуже приманювало там на березі. Печерні мчали навперейми, аж розривалися. «Туди», – сказав Вертутій. Він сів за весло, а Мармуся тут же вихопила з-під хустки якийсь маленький вузлик, і на долоні її спалахнули яскраво червоні ягоди. «Хутко! Пожуйте трохи», вони, вона тикала, тикала кожному в рот своїми м'якими пучками. Це ягоди нашого лісового лимонника. Вони геть відганяють сон і вертають сили. Чублик ще сонний мляво попля... поплямкав губами, а проти гляди кислий терпкучий сік, наче розлився по всьому тілі, очі в нього розплющилися, в думках і в цілому світі враз йому посвітлішало. «Давайте я погребу». Він тепер бачив, хтось лежав на березі головою в, в корчі і спав собі безтурботно, ні про які лиха, мабуть, не віддаючи. Ні, навіть не один лежав, а двоє, і до них мчав згори гурт здоровил, погрожував дрюками і списами. Здоровила помітили одного, а потім і другого човна, ревнули дуже і кинулись навперейми, щоб загородити дорогу до сонних. Почалася страшна гонитва. Хто швидше? Чублику аж потемнішало в очах. Він став на весь ріст, гріб і гріб веслом, гріб шалено і без... безпам'ятно. Сухий вогонь обпікав йому руки й лице, а тут рев і тріск, який наближався, а тут крик Вертутія. «Сину, давай, давай, сину, кхем!» Мабуть, ревисько і на... і навальний тупіт розбудили одного із, із тих, що спав над річкою. Той в солодкій дрімоті підняв голову, не, невидючи, втупився в небо. Хто б не впізнав тепер нашого доброго знайомого білі вуса серпом і люлька, яка зависла аж на груди. «Діду, то ж Сис, то наш Сис, діду!» – закричав і в сльозах засміявся Чублик. «Давай, сину, давай в пені в колоду їх!» – зцілював зуби Вертутій. Вони гребли з усіх сил.
Довбанки аж підстрибували на воді, та видно було, здоровила обженуть їх, випередять, першими кинуться до тих, до, до двох сонних, і тоді сталося щось несподіване. На повному ходу Мармуся блискавично перемахнула із човна на берег. Це був чудовий стрибок, таким стрибком міг би вже життя пишатися її відчайдушний лицар-тарзанник. Чуй, голован! Мармуся не тільки перелетіла в повітрі на крутий берег, вийнувши над водою чорним платтям, а й встигла вихопити у чублика весло і гукнути їм: «Берегом, берегом, тягніть човни, рятуйте двох нещасних, а я тут погомоню з ними». Вийшла трохи вперед і стала на лузі. Закутана в темне плаття з хусткою на очах, вона була сувора і високо тримала над собою весло. Чубликові здавалося, ватага здоровил зараз налетить на неї, зітре, затопче, а тоді наволою буйволів рине до річки. Гвалт, ревисько неслись лугом і якраз хижою стіною на неї. Попереду вистрибував страшний здоровила, кудлата накидка на ньому стовбурчала, як шерсть на розлюченому тигрові. Хто зна, може, це був той самий приблуда, якого вона вже огріла веслом коло свого двору. Він гнав на неї грудь, грудьми ще трохи і збив би з ніг, та от біля самісінької неї вайкнув, може, від блиску вес, весла, крутнув з з розгону вбік, аж землю вихром продерло, і наче зірване колесо помчав косим вистрибом, вихиль, вихилясом все далі й далі під гору. За ними всі воїни приблуди потвор... повторили той же дикунський стрибок. Перед Мармусією, вайнувши, вони відскакували геть і мчали роз'яреним стадом слід у слід за першим здоровилом. Видно, так у них було заведено здавна повторювати все, що робить старший, навіть якби той перший стрибнув у вогонь чи в прірву, правда, один стовбило вивер, виверся з хижого кола, близько, майже впритул погнав на Мармусю. «Фу», – сказала Мармуся, – «і від тебе смалений, смаленим тхне. Йди прочнись, безсоромник». Вона тріснула його веслом межи вуха. Цей вайкнув не так, як всі, а на повну пащу. Та й стрибнув він, як обпечений, вище Мармусі, і з усіх лап пустився доганяти своїх. Поки Мармуся вгощала одного, а за ним ще двох здоровил, а потім духмяною хусточкою витерла руки і бридливо морщилась. Фу, фу, які нечипора!
Вертутій Чублик не гайнували ані хвилини. Вони перетягли в човен сича, вклали його в сіно, тоді перенесли на руках непритомного діда Лапоню. Зібрала Мармуся і скоріше поплили. Річка їх швидко несла вниз до озера, гнала й кидала човни на вузьких перекатах, але хутко отямилась і перечерник і печерники. Одні повернулися і лісом помчали до стовуських жител, биваючи на шляху дерева, а інші розлюченою чередою кинулись понад берегом за човнами. Вони бігли, хекали, віддзвонювали шпорами, пускали списи й стріли, і Мармуся не раз доводила показувати їм золоте соснове весло, блиск якого одразу від... відлякував увесь здичавелий табун. Стовуси плели та все з більшою і більшою тривогою поглядали на далекий ліс. Там над озером, де їхні оселі вставляли й закручувалися у небо попелясто чорні дими. У нас щось горить в селищі, прошепотів до краю вражений Чублик. Губи у нього запеклись від спраги, від всього пережитого за сьогодні. На сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу. Дякую, що були зі мною. До побачення, до наступної зустрічі!